Розпакування і відеоогляд на абсолютно нову, унікальну і дуже цікаву точилку для заточування ножів від компанії Xarilk. Посилання на дану точилку для заточування ножів я залишу в описанні під даним відео. Всім миру, добра і любові! Сьогодні повинне бути дуже цікаве відео, оскільки в даній посилці, в даній коробочці точилка, якою я раніше не користувався, подібне бачив, але саме такого варіанту не бачив. І також не бачив відеооглядів на дану точилку, тому це для мене буде новинка і, надіюсь, для вас буде також дуже цікавий відеоогляд. Можливо, на YouTube це буде абсолютно перший відеоогляд на дану точилку для заточування ножів від компанії Xarilk. І в даному відеоогляді ми розглянемо якість збірки, якість матеріалів даної точилки, розглянемо функціональні особливості і можливості даної точилки для заточування ножів, розглянемо мінімальні максимальні кути заточування і, в принципі, покористуємося цією точилкою, тому що, повторююсь, раніше не користувався, буде дуже цікаво спробувати і дізнатися, наскільки вона хороша, які її позитивні або переваги, які є недоліки в даної точилки. Ну, для початку давайте її розпакуємо, подивимося, що ж тут всередині. І так, точилка для заточування ножів від компанії Xarilk. Номер моделі мені невідомий офіційний, якщо відшукаю, в назві до даного ролику вкажу. Не відшукаю, просто Xarilk, ось така точилка від даного виробника. Є у мене на каналі вже три точилки від даного виробника. Це Xarilk Gen 2, Xarilk Gen 3 і Xarilk U1 або U2, вже не пам'ятаю як номер моделі. В будь-якому випадку всі точилки дуже якісні, дуже хороші, є відеоогляди, перегляньте, кому цікаво.
Дана точилка унікальна, нова, і давайте її розглядати. Самий цікавий, продвинутий, неймовірно цікавий елемент – це ось цей. До нього ми дійдемо зараз, але спочатку розглянемо бруски. Це бруски для заточування ножів, вони алмазні, і грітність тут 320, 800 і 2000, і цього достатньо для того, щоб заточити кухонний ніж до бритвеної гостроти, там стандартним методом. Як буде з цією точилкою, побачимо. Брусок у нас габарит 22, це по алюмінію, на який він наклеєний, по 76. Але сам алмаз це 20 на 75, ось цей. Його можна купувати окремо, є на Aliexpress, вони будуть довші, але можна, як коли вийдуть з ладу, підібрати, наклеїти, вирізати і так далі. Тобто нема з цим проблем і можна там інші грітності купити в разі необхідності. Ось такий алюмінієвий бланк, на який вони наклеєні. Зроблено якісно, покрашено якісно, в принципі, проблем ніяких претензій немає. Елемент, на який вони чіпляються, ось цей, також дуже якісний. Покраска якісна, зібраний якісно, тут є різьба, але що туди вкручується, я не знаю, в принципі, не було ніяких елементів. Знизу у нас є шарики, вони твердого пластику і обойма з більш м'якого, я так думаю, пластику. І це для того, щоб воно ось так рухалось по столі. Зараз ви зрозумієте, для чого це, коли побачите принцип роботи даної точилки. Рухається, в принципі, добре. Ось тут у нас гума, дуже така, приліпають пальці добре до цієї гуми. Для чого вона, не знаю, можливо, для того, щоб ось так заточувати, розміщувати пальці. Але є ось такий також поролон плотний, і також можна розміщувати пальці. А можливо, це для того, щоб ось так, в принципі, заточувати. Як я буду заточувати за допомогою цієї точилки, я ще не знаю, тому що не користувався. Тому буду, в принципі, в процесі заточування оприділятися, як мені там розмістити пальці на цій точилці. Ось так встановлюються і фіксуються бруски в даній точилці за допомогою ось цього гвинта. Все, фіксація відбулася, в принципі, можна заточувати ножі. Для того, щоб точити якийсь дуже вузький ніж, давайте продемонструю вам, як він прикріпляється. Можна там любий, аби він закріпився ось на цій якби пластині, приліп до магніту, тому вузький дуже можна точити ніж. Що стосується широкого, от, наприклад, ви захочете ось такий ніж заточити, є така ось можливість, просто піднімаємо, фіксуємо вище. Ось так. Якщо не вистачає цього, можна підкладку якусь там дерев'яну зробити, підставку і там будь-яку висоту зробити. Я думаю, це зрозуміло. Але є і така можливість, щоб заточувати на столі, ось піднімаються ці бруски на досить велику висоту, це 120 мм до краю, від краю до стола. Я заміряв. Ось так.
Заточили цим, поміняли на інший. Я думаю, це зрозуміло. Що стосується цих елементів, в принципі, претензій нема, все максимально просто. А ось цей елемент дуже цікавий, і такого елемента в моїй точилці роликової не було. Тобто я на початку відео казав, що користувався подібною. Це роликова точилка у мене є, і там було два кути доступних, це 15 або 20 градусів на сторону. Тут, в даній точилці, є можливість встановити будь-який кут, який вас цікавить. І ще й до того зробити це дуже точно, тому що тут є ось таке точне налаштування кута заточування ножа. Бачите, як змінюється, ось тут є шкала. І на цій шкалі ви бачите від 0, тобто 90 градусів це максимальний кут, тобто ви можете заточити скільки завгодно. Від 0 набирати градуси, там 0, скільки там 1 градус, 2, 3, 4, там, і так, от, наприклад, 10 градусів на сторону, 20 градусів і так далі до 40 градусів. До 40 є шкала, можна й більше, бачите, далі крутиться, тобто там практично 90 градусів дуже тупий кут заточування можна виставити на цій точилці, тому що, ви бачите, вже шкали немає, тому що тут немає можливості написати, але є можливість встановити цей кут заточування. Це, я думаю, буде цікаво для людей, яким потрібен такий кут. Я не знаю, для чого він, тому що це вже дуже тупий кут заточування, але є така можливість. Ось буквально по ріжучій кромці буду вже водити даним бруском. І є ще й шкала, тобто нічого не потрібно заміряти, тому що це відносно стола. Стіл у нас 0, і відносно стола ми встановлюємо цей кут заточування на ножі. Тобто, якщо ви знаєте кут заточування вашого ножа, наприклад, у вас там 15 градусів. На сторону, це загальний кут заточування, буде 30 градусів. Встановлюємо ось ці 15 градусів, наприклад, ось так, і точимо вже 15 градусів. Якщо у вас немає інформації, який кут заточування на вашому ножі, а ви бажаєте попасти, є така можливість. По маркеру попадаємо, встановлюємо, тут є можливість набрати необхідний кут заточування, і це унікальна особливість даної точилки для заточування ножів, якого цієї можливості не було в роликовій точилці. Є тут один нюанс, давайте продемонструю вам. Ось цей елемент має невеличкий такий люфт. Погляньте на стрілку і як він там приблизно рухається. Трішки рухається. Чи буде це впливати на заточування і точність заточування? Думаю, ні, тому що ви приліпили ваш ніж до магніту і завжди будете придавлювати ніж до стінки. Тобто на себе ви його тягнути не будете, тому що тут магніта немає, він є тільки на ось цьому елементі. Тому, в принципі, не повинно це впливати на чистоту заточування або на точність заточування. Як воно там буде на практиці, ми, звичайно, це перевіримо, але ось є такий нюанс, я вам його продемонстрував. На цьому елементі ось тут дуже така, я не знаю, приліпає дуже сильно, навіть пальці приліпають до резини, дуже якісна резина, я би сказав. Тому ось ніж, дивіться, стукаю, він не зміщується. Тобто ручка, бачите, як виступає, і повинен падати ніж на ручку і вдаратися об стіл. Але такого не відбувається, тому що резина тримає цей ніж дуже добре. Сам магніт, він не є дуже сильним. Тобто хотілося б навіть, щоб він був сильніший. Він такої середньої міцності. Але за рахунок того, що резина дуже добре тримає, і бачите, не можна змістити навіть ніж, дуже добре приліпає лезо до цієї резини, воно ось так добре тримається. І ось тут така ж якісна резина, і воно, ось бачите, не рухається взагалі по пластиковому столі. Ось цей елемент точилки, який утримує ніж. І зроблений він досить якісно. Навіть от якість нанесення ось цих міток. Самі бачите, як все зроблено добре. Тут є в нас плюс-мінус позначка, ну і ось такий елемент. І, напевно, буде цікаво габарити даного елемента. Це в нас 80, висота 30. Давайте на 0 опустимось, можливо, хтось буде транспортувати. Цікаво. 30, 38, 75, 94. Це, щоб ви розуміли, скільки вам прийдеться перевозити, якщо ви шукаєте максимально компактну точилку. 79, 72, 54. І ці елементи от знімаються. Тобто, щоб зробити ще більш компактнішою, можна відкрутити цей елемент. Ну і, в принципі, габарити точильних каменів я продемонстрував. Що стосується роботи, я думаю, також зрозуміло. Встановили ніж і встановили кут заточування, який вам потрібний, і точимо. Ось так, рухаючи ось цей елемент. Наскільки це зручно, ми це перевіримо, коли я буду заточувати ніж за допомогою цієї точилки. Даний ніж я точити цією точилкою не збираюся. Підберу ніж, зробимо заточування, зробимо висновки. Зараз що я можу сказати? Є така точилка, як роликова точилка. У мене вона є на каналі. І ось принцип заточування роликової точилки мені подобається більше, тому що ролик, він рухається ось так, обертається, і заточування відбувається на ріжучу кромку і від ріжучої кромки. А ось тут це більш поздовжнє заточування. І ось цей принцип заточування, ну, він не є таким якісним, як заточування на ріжучу кромку або від ріжучої кромки. Тому ось є такий якби нюанс в даній точилці. Мені було б набагато цікавіше, якби ця точилка володіла ось цим елементом і при цьому роликовий механізм заточування був. Тоді б було набагато цікавіше, ніж зараз. Але й цей варіант буде цікаво переглянути, заточити, спробувати.
Наскільки він добре продуманий, як буде точити ножі, тому наступне відео буде з заточуванням ножа. А зараз я зроблю висновок відносно тої інформації, яку отримав в даному відео. Брусків їх достатньо, 320, 800 і 2000 гріт для заточування ножів. Якість елементів, якість покраски, якість збірки відмінна, претензій ніяких немає. Простота заточування зрозуміла, наскільки якісно перевіримо. Ось цей елемент дуже якісний, продуманий дуже добре, дає можливість встановити будь-який необхідний кут заточування, встановити його точно за допомогою ось цього елемента налаштування, і легко це зробити. Наскільки добре точить, перевіримо. Зараз ось такий відгук, але дочекайтеся ще відео з заточуванням, щоб зробити остаточний відгук про цю точилку. Надіюсь, цієї інформації вам достатньо на сьогодні. Якщо ні, в коментарях пишіть, що ви бажаєте дізнатися ще, тому що наступне відео буде з заточуванням, і там я зможу відповісти на всі ваші запитання. Тому чекаю ваших коментарів під даним відео. На сьогодні все. Дякую за перегляд даного відео. Миру, добра і любові.